Повномасштабне вторгнення Росії в Україну триває два з половиною роки. Окупанти і далі рівняють із землею міста на сході та півдні, залишаючи людей без домівок. Внаслідок агресії Р Ф в Україні зруйновано понад сто шістдесят тисяч будинків, з яких двадцять тисяч багатоповерхівок. Безповоротно втратили житло п'ять мільйонів українців, два мільйони родин. Джерело – дані Міністерства економіки України станом на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Держава обіцяє компенсувати кожен втрачений метр нерухомості, але темпи будівництва нового житла йдуть на спад. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в Україні ввели в експлуатацію сто двадцять шість тисяч нових квартир. У коронавірусному дві тисячі двадцятому обсяги будівництва упали до позначки нижче ста тисяч. Проте передвоєнний дві тисячі двадцять перший став рекордним за всі роки незалежності – понад сто п'ятдесят тисяч. Після початку російського вторгнення будівництво нового житла скоротилося майже удвічі. Показники дві тисячі двадцять другого і двадцять третього років приблизно по дев'яносто тисяч нових квартир. Не виняток і Київ. До повномасштабної війни столиця розбудовувалась чи не найшвидше в Європі, проте наразі значна частина новобудов на паузі. Серед проблем брак інвестицій і робочих рук.
Всі компанії перебувають в скрутному становищі. Щоб ви розуміли цифри, до війни офіційно працювало десь, ну, в усій галузі двісті шістдесят тисяч. Це ті, хто видобував будівельні матеріали, ті, хто робив будівельні матеріали, логісти, і самі будівельники, і архітектори. Тобто їх було офіційно двісті шістдесят тисяч. Зараз понад тридцять відсотків з армії, в армії. Ще велика частина покидали своє будівництво.
Проте не лише війна – причина застою у галузі. Шахрайство з боку забудовників, на жаль, звичне явище для України.
До війни, звичайно, якщо будівництво зупинялося, це були махінації. В цих махінаціях була замішана депутатський корпус, який відбирав у забудовників земельні ділянки. А, саме яскравий приклад – це банк «Аркада», там чисто був рейдерський накат на успішний банк класу А плюс от, перед війною. А зараз уже не треба рейдерів. Є інші фактори. Тобто зараз будь-який забудовник вийде до людей, які захочуть зробити мітинг, наведе їм декілька прикладів, чому він не може добудувати, і їм нічого не залишиться, крім тільки молитись на те, щоб у нього з'явилися можливості. Або доплачувати.
Так, цього літа у Києві мітингують вкладники житлового комплексу «Міністерський». двісті родин досі не можуть заїхати у квартири, будівництво яких мало завершитися ще вісім років тому.
Вимагаємо і просимо е, суд справедливого судочинства, а також е, завершення будівництва від всіх учасників, які відносяться до даної забудови.
Що пішло не так? Адже проєкт житлового комплексу на Оболоні, розпочатий ще у дві тисячі десятому році, називали найкращим в Україні.
Житловий комплекс «Міністерський» є одним з лідерів продажів на ринку первинної нерухомості столиці і для багатьох вже став справжньою домівкою – зручною, затишною, улюбленою.
Житловий комплекс «Міністерський», розташування Київ, Оболонський район, проєкт зведення чотирьох житлових багатоповерхівок загальною площею триста одинадцять тисяч квадратних метрів і підземного паркінгу на тисячу сто машиномісць. Початок будівництва жовтень дві тисячі десятого року. Забудовник станом на дві тисячі десятий рік «Енергополь Україна». п'ятдесят один відсоток акцій належав польській компанії «Всходні інвест». Генпідрядник станом на дві тисячі десятий рік ТОВ «Будхолдинг», Київ. Перші три будинки введені в експлуатацію у дві тисячі дванадцятому-п'ятнадцятому роках. У дві тисячі дванадцятому-чотирнадцятому роках комплекс тричі поспіль визнавався найкращим в країні Конфедерацією будівельників України. Будівництво четвертої черги Ж К почалось навесні дві тисячі п'ятнадцятого року і досі не завершене. Історія цього проєкту розпочалась у дві тисячі дев'ятому році, коли на український ринок зайшов польський будівельний концерн пі бі джі. пі бі джі ес ей – польська будівельна компанія, заснована у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році підприємцем Єжи Вишневським, збудувала три стадіони до Євро дві тисячі дванадцять у Варшаві, Гданську та Познані, автостради А один та А чотири у Польщі, найбільшу нафтову шахту у Любятові, термінал зрідженого газу у Свіноуйсьце, Польща. Капіталізація у дві тисячі восьмому році складала один мільярд триста шістдесят мільйонів доларів. У червні дві тисячі дванадцятого року розпочалась процедура банкрутства компанії. Незважаючи на фінансові проблеми, польські інвестори надали частину обіцяних коштів для реалізації проєкту. Цього вистачило на будівництво перших трьох будинків, які були здані вчасно.
Там було і прямі інвестиції через П Б Г, і е, певні сертифікати вони купували там через Діалог Плюс, є ще така компанія. Тобто, загалом, якщо так приблизно сказати, інвестували близько тридцяти мільйонів доларів в Міністерський і, в принципі, за рахунок них побудували три будинки на Кондратюка.
Четвертий будинок почали будувати без участі поляків за кошти вкладників, фізичних осіб, які зібрали двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Посередником між ними та забудовником «Енергополь Україна» стала компанія «Імідж Фінанс» Олександра Клименка, на той час одного з міноритарних акціонерів «Енергополю». Олександр Клименко, підприємець сфери забудова, кіновиробництво, кінцевий бенефіціар «Імідж Фінанс», замовника будівництва четвертої черги Ж К «Міністерський». Забудовник Ж К «Печерськ Плаза» у Києві, фігурант низки кримінальних проваджень. Власник кінокомпанії «Image Pictures». У дві тисячі дев'ятнадцятому році зняв мультфільм «Клара та чарівний дракон», що виходив у російський прокат. Власник двадцяти трьох відсотків акцій «Енергополь Україна». За даними ЗМІ, з дві тисячі сімнадцятого року фактично контролює підприємство.
Для мене це особа, яка була відповідальна за керівництво, в якійсь мірі відповідальна за керівництво компанії на, на території України. І, напевно, в той період, коли Всходні втратило контроль над підприємством, він його повністю контролює.
У дві тисячі сімнадцятому році польські інвестори були усунуті від керівництва забудовником. Вони втратили доступ до своїх акцій, і контроль над «Енергополь Україна» перейшов до міноритарних акціонерів.
Так сталося, що депозитарна установа «Всходні інвест», вона припинила свою діяльність, її позбавили ліцензії. Це призвело до того, що Всходні фактично не могло, ну, користуватися цими акціями. Тобто вона не могла пред'явити виписку з реєстру, що вони акціонер, і брати участь там, в засіданнях акціонерів, загальних зборах тощо.
У дві тисячі двадцятому нова наглядова рада без усунутих акціонерів змінила менеджмент «Енергополь Україна». Новий директор почав прямо діяти в інтересах Олександра Клименка. Дії керівництва «Енергополь Україна» у дві тисячі двадцятому — двадцять першому роках. Уклали мирову угоду про передавання «Імідж Фінанс» майнових прав на сімнадцять тисяч квадратних метрів квартир, шістдесят мільйонів гривень збитків. Визнали позовні вимоги фонду «Міністерський», в інтересах якого діяла «Імідж Фінанс», на триста мільйонів гривень. Відчужили понад тридцять об'єктів нерухомості на користь «Імідж Фінанс» та «Імідж Пікчерс». Без проведення розрахунку відчужили понад шістдесят квартир на понад дев'яносто мільйонів гривень. Поки з компанії-забудовника виводились кошти, будівництво четвертої черги Ж К «Міністерський» почало буксувати. У дві тисячі двадцять першому році, отримавши усе, що було потрібно Олександру Клименку, його компанія «Імідж Фінанс» ініціювала банкрутство «Енергополь Україна».
шістнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року від товариства з обмеженою відповідальністю компанія з управління активами «Імідж Фінанс» до Господарського суду міста Києва надійшла заява про відкриття провадження у справі про банкрутство ПРАТ «Енергополь Україна». Заява мотивована наявністю у боржника перед заявником заборгованості на загальну суму три мільйони вісімсот п'ятдесят дев'ять тисяч п'ятсот вісім гривень. Заручниками жадібності ділків стали сотні людей, що вклали гроші у нові квартири. Тим часом, щоб сховати кінці у воду, замовник будівництва четвертої черги «Імідж Фінанс» звинувачує у всьому польських інвесторів, які наразі взагалі усунуті від проєкту. Проти «Всходні інвест» налаштовують і обдурених вкладників. У справі про банкрутство ПРАТ «Енергополь Україна» на вимогу ТОВ «Всходній інвест» було заарештовано близько десяти тисяч квадратних метрів нерухомості в уже зданих будинках. Вартість цієї нерухомості біля шести мільйонів доларів, тобто п'ята частина від польських інвестицій у ЖК «Міністерський». «Всходній інвест» не претендує на жодну нерухомість у четвертому будинку, який будувався за рахунок фізичних осіб. Чи можливо закінчити довгобуд? Наразі четвертий будинок житлового комплексу здано в експлуатацію. Залишилось зробити ремонт. Ціна питання – кількасот тисяч доларів. Юристи вивчили реєстр нерухомості та підрахували: у замовника будівництва «Імідж Фінанс» такі кошти є. На сьогодні у власності компанії з управління активами «Імідж Фінанс», яка належить Олександру Клименку, є сорок шість об'єктів нерухомості. Загальна площа цих об'єктів – вісім з половиною тисяч квадратних метрів. За рахунок продажу частини цієї нерухомості можна добудувати четвертий будинок ЖК «Міністерський» і передати квартири інвесторам. Українці не спішать інвестувати у нерухомість із кількох причин. Основна – російська війна та ракети, які щомиті можуть прилетіти в твою квартиру. Інша причина – страх, що придбане житло так і не добудують, а без грошей будівельна галузь просто збанкрутує. Тому подібні скандали в умовах Великої війни – це диверсія проти економіки України.